Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». У Самбірському фаховому коледжі економіки та інформаційних технологій відбулась конференція з міжнародними партнерами. Студенти представили власні проєкти та поділились досвідом співпраці у межах програми «Розумний дім та енергія майбутнього».
Центр безперервної і професійної освіти «Електрик», який знаходиться в Новій Сулі, це Польща, в особі директора Гжегоша Кенінсберга, це не тільки наші партнери, це друзі, які з нами від початку і до кінця. Це волонтери, ментори, побратими. Наше партнерство триває вже десять років. Вперше було підписано угоду у дві тисячі п'ятнадцятому, яка дала можливість нашим здобувачам освіти проходити практику за кордоном, брати участь у міжнародних проєктах та здійснювати обмін молоддю у галузі культури та освіти. сьомого вересня двадцять третього року знову була поновлена угода, але вже в Самборі. Директор центру здолав тисячі кілометрів, десятки годин в дорозі для того, щоб зустрітися з колективом нашого коледжу. Директор висловив дуже велике захоплення нашою молоддю, креативністю, ініціативністю, тому що наші студенти вже до цього часу побували у Польщі і проявили себе на відмінно. Директор цього коледжу, керівник цього закладу, він має українське коріння і живе з Україною в серці. Уже декілька успішних проєктів у нашого освітнього закладу за плечима. дві тисячі двадцятий рік – наш перший проєкт, який проводився дистанційно через коронавірус. Ми складали мобільного робота на відстані, але проєкт вдався. дві тисячі двадцять другий рік – Академія дронів, польсько-українські творчі лабораторії. Цей проєкт зайняв перше місце із шістдесяти проєктів, які номінувалися в категорії «Цифрові навички», і проєкт отримав перше місце. Вересень двадцять третього. Академія технологій. Концепція створення продукт. Цей проєкт передбачав створення мобільного робота та інтерактивну навчальну гру. Жовтень двадцять четвертого. Проєкт Польсько-Українська академія три де друку. Наші студенти складали три де принтер, програмували його роботу. Дуже успішний проєкт, і учасники цього проєкту до сьогоднішнього дня вони спілкуються між собою.
І ось вересень двадцять п'ятого. Підготовка до проєкту тривала майже вісім місяців. Це десятки відеоконференцій з партнерами з Польщі та Івано-Франківська, які спільно працювали з керівниками груп та з дирекцією, підготовчі пакети документів, робота над ідеєю із учасниками проєкту нашого коледжу, адже це було основне завдання. Проєкт «Розумний дім та енергія майбутнього. Польща та Україна для сучасних технологій» відповідає потребам молоді. Бюджет проєкту – це сімдесят чотири тисячі злотих. Мета проєкту – це розвиток практичних навичок молоді у сфері сучасних технологій, будинкової автоматики та енергоефективності. Важливим завданням також є зміцнення міжкультурних та мовних компетентностей. Проєкт реалізувався як навчальний у формі молодіжної компанії. Учасники планували, конструювали, програмували та тестували рішення під керівництвом менторів.
До слова, були запрошені представники команд, які творили цей проєкт, здобувачі освіти з усіх спеціальностей коледжу. Долаючи понад тисячу кілометрів і провівши сімнадцять годин у дорозі, вони прибули сповнені ентузіазму, натхнення та віри у власні сили. Було підготовлено фільм про те, як створювався цей проєкт. І щирими спогадами учасників, моментами творчої роботи, емоціями, які супроводжували кожен етап, і гордістю за спільний результат. Під час конференції звучали пісні від учасників проєкту. Студенти ділилися своїми враженнями, розповідали, що найбільше запам'яталося під час участі – спільна робота, нові знайомства, досвід міжнародної співпраці та відчуття команди, яка разом творить щось значуще. Для нагородження подяками були запрошені неймовірні студенти, які гідно представили не лише коледж, а й Україну. Вони мали змогу хоч на тиждень відволіктися від тривог, здобути нові знання з проєктування розумного будинку та відчути силу єдності. Досвід, здобутий під час проєкту, стане у пригоді під час відновлення країни після війни. А молодь Польщі і України, яка працювала разом, уже ніколи не буде по різні боки, адже їх об'єднала спільна праця, пісні, культура та щирі емоції.
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я, Бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де ви в світі не були, та дорога вас туди завжди вела, там, де радості не вас рідня.
Що, на вашу думку, є найціннішим у таких міжнародних проєктах?
Це спілкування, це дружба, це взаємини. І цю дружбу вони несуть крізь усе життя. Студенти вчаться разом творити, робити проєкти і пізнавати культуру одні одних.
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!